Для приготування десерту кава з молоком беремо десять грам желатину, то одна столова ложка є, і заливаємо пів склянки гарячої води. Добре розмішуємо і залишаємо на п'ятнадцять хвилин для набухання. Тепер беремо склянку гарячого молока, попередньо яке ми кип'ятили, додаємо пів чайної ложки звичайного цукру і пів чайної ложки ванільного цукру. Молоко повинно бути гаряче, але не кип'яток. До нього додаємо половину нашого розбухшого желатину. Добре розмішуємо, поки повністю желатин не розчиниться в молоці. Тепер беремо креманки і розливаємо молоко приблизно по півтора-два сантиметри висоту. Заносимо в холодильник для повного застигання. Тепер беремо склянку кави. На склянку води я брала чотири чайних ложки розчинної кави і давала одну чайну ложку цукру. Можна взяти каву заварну, але треба буде процідити. Тепер до кави додаємо, кава теж гаряча, додаємо е, наступну половину нашого желатину. Добре розмішуємо. Тепер, як молочний шар застиг, наливаємо кавовий. Тепер знову відправляємо в холодильник до остивання. І так потім наступні шари. Після того, як кавовий шар застиг, наливаємо знову молочний. Якщо чи молоко, чи кава, те, що стоїть в кімнаті, вам почало застивати, можете його поставити на десять секунд мікрохвильовкою розтопити або на водяній бані. І останній шар кавовий заливаємо.